Президент України Володимир Зеленський прокоментував ракетний удар по Дніпру. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрав російський терор. Світ має зупинити це зло. Розбір завалів у Дніпрі триває, усі служби працюють. Боремось за кожну людину, кожне життя. Знайдемо всіх причетних до цього терору. Усі понесуть відповідальність. Максимальну.
Наразі продовжується рятувальна операція. Е, У нас залучені сто два чоловіка особового складу, двадцять сім одиниць спеціальної та пожежної техніки, це автоцистерни, автодрабини, які зараз знімають людей з поверхів. Тобто зараз все продовжується, інформація уточнюється.
Близько одного кілометра контактної мережі так чи інакше пошкоджено, близько двадцяти відсотків з них просто лежать на асфальті. Рух транспорту цим, цією ділянкою прогнозувати важко, але вночі, коли вже розберуть постраждалих, наші енергетики вийдуть на ділянку та будуть відновлювати контактну мережу.
Шановні друзі, усі ми знаємо, що у Дніпрі сьогодні був скоєний військовий злочин рашистів. Рашисти не безіменні. Кожен військовий злочин має прізвище, ім'я, звання, місце служби. п'ятдесят другий гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, місто Шайківка, Ту двадцять два М З, військова частина триста тридцять три десять, позивний ведучого сорок два сорок дев'ять два. Пуск був із району міста Курськ, посадка в Рязані, ракета Х двадцять два. Це той негідник, який випустив ракету по житловому будинку. Шановні друзі, мені потрібні його прізвище, ім'я по батькові та адреса проживання в Росії. Перший, хто надасть достовірні дані, отримає від мене двадцять п'ять тисяч доларів на анонімних умовах.